Зруйновані стіни, розграбоване обладнання і колектив хто де. Ніби це все, що залишилося від перинатального центру у Маріуполі. Але ж ні, лікарі ведуть прийом у столиці. Тепер Маріупольський пологовий будинок номер 1 працює на Київській Шулявці. З жовтня минулого року орендують великий кабінет в приватній клініці. Мають сучасне обладнання, умови комфортні. І хоча з майже 300 співробітників в штаті залишилося лише 8, з роботою справляються. Галина Правдива – лікарка-гінеколог. У Маріуполі працювала до останнього. Навіть після початку повномасштабного вторгнення вела прийоми, аж поки це не стало небезпечним. Потім блокада. Бачила, як багатоповерхівки згорають вщент і вмирають люди. Але сама вижила і всередині березня 22-го покинула улюблену квартиру та рідне місто. А разом з трирічним сином та чоловіком виїхали на захід країни. Там одразу пішла працювати в сільську лікарню.
Це другий раз в моєму житті я втрачаю все. У мене вже було житло, я жила, вчилась в Донецьку. Я там все полишила, отак одним днем закрила і поїхала. Потім по світу трохи там по Україні поїздила, і знову така сама історія, я знову все залишаю. І в мене було що-небудь, аби тільки не... Ну, мені потрібно було якась для мозку розгрузка якась, а що саме краще, то робота.
Та дзвінок від колишнього керівника змінив все. Потрібно відновити роботу нашої лікарні. Зібрали чи не всіх, хто виїхав в Україну. Тепер до них приходять пацієнтки, яких приймали ще в Маріуполі. А іноді заїжджають і ті, хто зараз за кордоном.
Можемо їх прийняти, обслужити і допомогти їм, поставити на облік і спостерігати за їх вагітністю. Дівчата, які і в Норвегії живуть, і в Голландії, і приїжджали, ну, і по роботі буквально на невеличкий термін, і знаходили час, щоб до нас звернутися.
А знайти час для прийому варто, підтверджує і маріупольчанка Олена. Жінка тепер мешкає в Києві і вже зверталася до столичних фахівців. Але ж тут все по-іншому.
Цены кусаются немножко. А здесь есть возможность для мариупольцев получить бесплатную консультацию врача-гинеколога. Когда со своими встречаешься, ты немножко, да, получаешь эту вот какую-то энергию, да, именно мариупольскую, потому что все равно какие-то воспоминания, какие-то чувства возникают.
Записатися на прийом до лікаря можна за телефоном на екрані. Аналізи платні, бо підрозділ не має своєї лабораторії. Але все ще попереду. Маріупольці будь-де – це про підтримку, працьовитість та любов до свого міста, про яку б галузь не йшлося. Валентина Чурікова, Андрій Сидорович. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.